З ароматом вечірніх троянд, з оксамитом п'янких цілунків, під шепіт сп'янілих трав. Зачерпни мені літа, мій друже, солодкого трунку краси, білі ночі, в трояндових зорях осипаються в наші сни. Такий був невидима муза, бо я так собі деколи люблю повіршувати. <laughs> А то він мені подарував такі дві сосоночки. То був він, а то була я. Ну і тут ми собі сідали і так дивилися на захід сонця, дивилися на гніздечко наших дітей, бо діти побудували хату. Ну і то його таке дітище. Трактор теж, він завжди, знаєте, як якось так вже перед війною він його помалював, все, <laughs> тризубом. І каже, я ще тут напишу Оксана. Я кажу, ой, ні-ні, тільки ще того не роби. Знаєш, вже буде просто трактор. Ну, з чоловіком ми вчилися разом. Ну, він на 2 роки старший за мене, але, відповідно, ми дуже часто пересікалися. Було дьоргання за косичку. <laughs> Та, ну, але дошкуляння переросло в кохання, як то кажуть. Та. Ну, він пішов в армію, і я так якби його чекала вірно з армії. Перше побачення у нас було в медінституті, там біля такий рок долі, ну, біля моргу, там росли такі сакури, вони тоді так гарно цвіли, ми сиділи на лавочці під тими сакурами. І останнє побачення теж було біля тих сакур. Ми одружилися, я вчилася на 5-му курсі. От, і на 5-му курсі в нас родився наш самий перший, Сергійко. Так, ну, тобто в нас є 4 синів, відповідно, вже є 2 донечки, невістки, так, і 4 внуків. Сім'я як сім'я, як українська сім'я, де найбільше шанували працю. І все, чого добивалися тільки працею рук.
Він був інженер, він вмів все. Тобто той весь будинок, він сам його зводив, він ріс з нашою сім'єю той будинок. Всю любов вкладали в нього, всі свої. Бо хотіли мати таке затишне, затишне, тепле гніздечко. Та, ті сходи робив, та. То такі, щоб не було круто, щоб було плавно спускатися. Тут теж клав сам паркет. Замело. Але нічого, тут гарно видно подвір'я. Там, бачите, на задньому плані то вся його техніка. От він жив тою технікою, він то сам власноручно він собі зробив той трактор. От тепер, коли випав сніг, о, він би вже тут горнув цілу вулицю. Я ніколи не забуду тої ночі, бо чогось не було сну. От не було ніякого передчуття, а просто не було сну. Я прийшла, притулилася ще до чоловіка. І каже, щось я так змерзла, і він ще мене притулив. Давай, каже, я тебе загрію. І то фактично була остання наша ніч, тому що на другий день зранку придзвонив старший син. Мама, ви знаєте, що війна? Отут сів на табуретку, включив телевізор і біжить стрічка. Захопили Чорнобильську АЕС. Він зривається на рівні ноги, каже, москаль мені не буде на подвір'я йти. Я збираюся, я йду. То треба було бачити, розумієте, я не могла сказати ні слова, ні півслова. Я просто ходила за ним і збирала речі. Він знайшов ту сумку, що він на Майдан їздив, замок був поломаний. Він тоді швидко в магазин. Там знайти сумку треба. Сумок не було. Він тоді прийшов, взяв кульок, за 10 хвилин зібрався. І все, я пішов. Тобто він, ми навіть не попрощалися. Я не могла ні слова сказати, бо я розуміла, що то, що він робить, то є правильно, тому що він завжди все правильно робив. Ну і, відповідно, хлопці на другий день теж позбиралися і поїхали в Немирів, в територіальну оборону. Але тато для них був такий, знаєте, незаперечний авторитет. І тривога одночасно материнська, знаєте, бо троє людей з хати пішло. Але одночасно якась така була, знаєте, такий спокій, що от ми за тими хлопцями. Вони не мали ні води, там, знаєте, як одного разу він телефонує і каже, чи можна пити воду з марганцовкою. Я кажу, а що таке? Я кажу, ну так каже, ну така ситуація склалася, що іти по воду стало, ну, такою, знаєте, що двоє людей пішло і двоє загинуло. І каже, ми знайшли просто таку Воронку з-під снаряду і якогось там, ну, такого, я вже там не розумію, за ті калібри, але, каже, вона була заповнена водою. І каже, ми набирали, кип'ятили, марганцовку кидали. І так, як, ну, так якось давали раду хлопці, знаєте. Тиждень не мали що їсти, так, каже, так скудно ті запаси, що мали, то каже, я як дорвусь до хліба, то я цілу буханку, каже, з'їм. Останній раз, коли ми розмовляли, знаєте, то він, ну, настільки, настільки чітко було чути, настільки гарно. Він каже, я зайшов в таке місце, каже, що я можу навіть от поговорити довше. І ми так з ним, ну, десь хвилин 10 розмовляли. Ну, і то фактично була остання наша розмова. Що там були, каже, дні, які от, ну, просто не припинялися ті обстріли. От вони так гатили, так лупили, що просто вони по 17-18 годин сиділи в окопі. Були в такій м'ясорубці, каже, просто, каже, м'ясорубка була. Висиділи вони тих 17 годин, і він йшов в підвал туди, ніби, ну, перепочити, ну, відпочити. І каже, йому буквально лишалося пів метра, щоб він зайшов вже в ту фіртку, де вони заходили. І каже, і тут кулеметна черга. Димишашками зробили таку димову завісу. І каже, і в такий спосіб вони його забрали. Ну і така страшна звістка. І я поїхала на останнє побачення до свого чоловіка, до Львова. Я прийшла до тої труни, і, знаєте, отой тягар, бо нема більшого тягару, коли от тобі говорять, що твій чоловік загинув, і ти чекаєш. І коли я підійшла до тої труни, я почула, що той тягар впав. Тобто він забрав від мене той тягар. Він себе ніколи не вважав ні героєм, ні якимсь таким, знаєте, пафосним. Він був простий, але зробив те, що мав зробити. Був справжнім мужчиною. Нема крил і пуста душа. Ми добре прожили з чоловіком. 36 років. Я от не вірю, щоб от та любов, вона просто так от померла людина і вона зникла. Тобто от та любов, вона тут в мені живе. Він був віруючий, але він, знаєте, такий був, ну от в нього, знаєш, як він не раз каже, що ти тут стільки читаєш? Ну що тобі того? Каже, то можна помішатися з того читання. Я кажу, ну то я шукаю дорогу до Бога. А він каже, що я шукати? Ну то во Бог, кругом Бог.
Ну, якби не ті діточки, а так все прийдуть, пощебечуть. Софійка, бабуся, я до тебе на ночовку, щоб ти сама не спала. Ну. А дивися, то клітку діду робив.
Кроликом?
Ну.
І Богданом. Ого, яка гарна.
Угу. То все було під лінійку.
Ми з ним доїли корову разом, ходили виганяти корову, приганяли. Ще бавилися до ганялки, коли корову виганяли.
Веселого, багато енергії мав. Грали ігри, грали доганялки. Ще дідо мене навчив ходити на мостику.
Дідусь, він дуже їх любив, так само, як і вони його любили і люблять, і не забувають. Він дуже тішився, як ми приходили в гості. Він взагалі хотів і чекав завжди, що ми приходили, він зразу почав метушитися, там, чай робити. Сумуємо за дідом, бракує нам його, не вистачає.
Все як сон проходить і лишається тільки, напевно, пам'ять. Ой, Степане, як тебе тут замело. <laughs> Ну нічого. Ми тут зараз розчистимо. О, як та ніч наступає, така темінь. Так мені тяжко. Ой, то такий тлумінчик. Та молитва, яка йде для тебе, Степане. Ми тебе дуже любимо.